Кожна з країн-партнерок може обрати для себе доцільний напрямок роботи. Це або продовольча безпека, або повернення викрадених дітей, цивільних та військових, припинення вогню, посилення, скажімо так, спроможності військової України. Так, хтось не має просто виробництва зброї, такі країни, як Ісландія, але є в партнерстві з Північно-Атлантичним альянсом і дуже допомогла нам у просуванні розуміння і створення спецтрибуналу за злочин агресії, до прикладу, тому що саме початкове зло повинно бути покаране. Ми над цим працюємо, не будемо видавати всіх секретів, будемо використовувати знання китайської мови для переконання партнерів в Україні, щоб вони посилали ці меседжі своїм керманичам, своїм очільникам відомств. І сподіваємося, що ми свого результату досягнемо. Не в інтересах Китаю, не в інтересах Сполучених Штатів не брати участь в цьому саміті, адже вони тоді пропустять, скажімо так, найбільш високоповажне зібрання, яке хтось колись збирав з часів, я би сказала, Другої світової війни, без перебільшень. Думаю, таку можливість не е, упустить ніхто, адже кожен, кожен з партнерів і лідерів захоче в кінці сказати, що я долучився, долучилася до цієї перемоги, до цього справедливого миру. Якщо ми беремо трибунал за злочин агресії і відповідальність за всі скоєні воєнні злочини, мій улюблений пункт номер сім, то ми говоримо про міжнародний договір потенційно і можливо на базі Ради Європи, який збере не тільки країни Ради Європи, їх сорок шість, а якщо брати країни-спостерігачі, це і Японія, Штати, Канада, Ізраїль, Марокко, Мексика і інші, це взагалі майже, ну, півпланети. То це міжнародна угода на базі Ради Європи, яка може започаткувати спецтрибунал за злочин агресії, позбавивши імунітетів трьох посадовців найвищого гатунку. Міністр оборони, президент і міністр закордонних справ. В них не буде імунітетів за договором, який ми складемо. І так ми хочемо його здизайнувати, тому що саме по ним а, треба, саме для них треба створити цей спецтрибунал, не для рядового солдата, а це буде відкрита міжнародна угода, до якої зможе долучитися будь-яка держава світу, яка вірить в справедливість і яка вірить в те, що треба превентивно діяти стосовно таких агресій, щоб вони в світі далі не повторювалися. Росія не ратифікувала Римський статут і за екоцид притягувати Ми її не можемо. Так само, до речі, як і за злочин агресії. Тому і потрібен спецтрибунал, адже не існує суду, який на сьогодні може притягнути Путіна а, і його а, ну, до двадцяти осіб, топ-посадовців, до відповідальності. І просто не існує на планеті Земля. Тобто тут дуже багато, ще хочу додати, щоб читачі, глядачі зрозуміли, яка історична значимість цих подій. Ми робимо багато речей, які робляться в світі вперше. І тест системи міжнародного права, міжнародного гуманітарного права, яка працювала сімдесят п'ять років після Другої світової війни, вона потерпіла крах, бо Женевські конвенції не працюють. Якщо вона буде базуватися на формулі миру, запропонованої Україною, яку вже, яку, до речі, підтримало сто сорок три держави ООН в січні дві тисячі двадцять третього року, це доконаний факт. Тобто це вже досягнення, яке не можна відвернути. І сто сорок три держави – це дуже багато. Підтримані всі десять пунктів. То для чого нам видумувати щось нове? Забагато ми вже разів, і коли мала двосторонні, тристоронні контактні групи, Мінськ один, Мінськ два, Мінськ три не е, був здійснений, але його хотіли робити. Це все м, забаганки Росії і, напевно, будуть ті учасники, які якимось чином змо-, захочуть виступити, певно, нейтрально. Ну, якщо вже Швейцарія перестала бути <laughs> нейтральною державою, до речі, приймає саміт миру і виступає на правильній стороні історії, то, напевно, і інших партнерів ми повинні переконати.